І так, показую, що приїхало в наявності. Є досить багато смартфонів. Зараз покажу плюс-мінус, щоб для орієнтування. І в наступних відео буду більш детально, кому цікаво, закидати. Ось такий протиударний Sigma на сто двадцять вісім гігабайт, чотири тисячі ціна, Type-C роз'єм на зарядку. Досить потужний смартфон. На екрані поклеєна захисна плівка, не здирав, тому що не знаю, чи десь реально її знайти. Думаю, реально, але не здирав. шість сто двадцять вісім по пам'яті, в комплекті телефон і шнурочок Type-C. Далі по Redmi Note тринадцять, п'ять тисяч триста ціна, він іде шість сто двадцять вісім, Type-C, звичайно, роз'єм, непоганий по стану, ну практично ідеальний. Працює все е, чудово. В комплекті телефон і зарядний шнур Type-C. Redmi дев'ять T, ось такий більш бюджетний, три тисячі ціна, присутні ось такі потертості, Type-C роз'єм на зарядку. Е, є, е, так, є сканер пальця, тут кнопочка замінена не в колір, чотири сто двадцять вісім по пам'яті, теж все працює досить добре. Е, є Realme ось такий варіант, він на двісті п'ятдесят шість гігабайт, п'ять тисяч вісімсот ціна, Type-C роз'єм, знизу є роз'єм на навушники три і п'ять. Поклеєна ще заводська плівка, в принципі, можна було б замінити, але не варто, думаю, здирати, собі вже новий клієнт здере. По пам'яті двісті п'ятдесят шість гігабайт, зараз скажу, що точно за модель. Realme C шістдесят сім, вісім двісті п'ятдесят шість на снапі шістсот вісімдесят п'ять. Ось така Nokia три крапка чотири на шістдесят чотири гігабайти, хакі колір, є сканер пальця, Type-C роз'єм на зарядку, зверху має роз'єм на навушники, по екрану присутні легкі потертості. Працює все досить добре. Далі Oppo, ось такий, дві тисячі шістсот ціна на шістдесят чотири гігабайти, тут мікророз'єм на зарядочку, по екрану, в принципі, тут невеличка така царапка, але не суттєво. Зараз скажу точно, що він по пам'яті буде. Так, про пристрій. шістдесят чотири гігабайти Oppo A сімнадцять K, три гігабайти оперативної пам'яті. Xiaomi Mi дев'ять S E, три тисячі ціна, Type-C роз'єм, шість шістдесят чотири по пам'яті. Ось така стоїть е, тема айфоні, айф, ну, як в айфоні. Тут простенька батарейка, слабенька, ну, вона з заводу йде три тисячі міліампер, якщо не помиляюсь. Samsung A дванадцять, шістдесят чотири гігабайти, дві тисячі шістсот ціна. Ще є заводська плівочка, де-не-де, Type-C роз'єм. По екрану тут, в принципі, серйозних нюансів немає. Він йде чотири шістдесят чотири. Далі чотири шістдесят чотири Samsung H нуль чотири, дві тисячі шістсот ціна, присутні невеликі потертості, Type-C роз'єм на зарядку. По екрану у нас без пошкоджень.
Працює гарненько. По Redmi є ще на шістдесят чотири гігабайти Redmi вісім, сканер пальця присутній, дві тисячі ціна. Є потертості по задній кришечці, Type-C роз'єм на зарядку. По екрану, в принципі, без серйозних пошкоджень. Він іде чотири шістдесят чотири. Redmi дев'ять C теж на шістдесят чотири гігабайти, дві тисячі триста п'ятдесят ціна зі сканером. Ось такий по стану непоганий, по екрану теж, в принципі, без нюансів. Зараз скажу, ця моделька з N F C. Так, шістдесят чотири на десятому Android. Z T E Blade A сім, тисяча вісімсот ціна, зі сканером, трошки потертості присутні. Він іде шістдесят чотири гігабайти, знизу роз'єм на зарядочку мікро, зверху є роз'єм на навушники три і п'ять. По екрану присутні ось такі потертості. Але працює все добре, тут, якщо не помиляюсь, так, є N F C. По Redmi дев'ять A є ось таких у двох кольорах на тридцять два гігабайти, простенькі варіанти, тут нема що показувати. По станах вони, в принципі, однакові. Ось такий. Ну, екранчик, в принципі, гарненький. Redmi вісім A, він тисяча вісімсот ціна, Type-C роз'єм, звичайно, по екранчику без серйозних пошкоджень. Зараз скажу точно, він, по-моєму, що на шістдесят чотири гігабайти. тридцять два. Redmi вісім A. Ось такий Tecno Spark чотири, тисяча сімсот ціна, зі сканером, мікророз'єм. Простенький телефон для звичайних завдань. Трішки потертий екран, але не суттєво. Він іде на тридцять два гігабайти. Це Tecno Spark чотири. Далі Samsung A десять S, тридцять два, дві тисячі ціна, зі сканером. Ось такий по стану. По екранчику, в принципі, без серйозних пошкоджень. Samsung A, A десять S, точніше, оце червоненький. Це A десять простий, два тридцять два по пам'яті, тисяча п'ятсот ціна. Ось такий по екрану поклеєна захисна плівка, ще плюс-мінус в адекватному стані. Samsung тридцять два, цей Samsung J шість, тридцять два гігабайти, півтори тисячі ціна. Є сканер пальця, мікророз'єм на зарядку. По екрану, в принципі, серйозних пошкоджень не виявлено. Працює все добре. Ще на тридцять два гігабайти є Redmi сім, півтори тисячі ціна, зі сканером, мікророз'єм на зарядку, зверху роз'єм на навушники три і п'ять, по екрану, в принципі, пошкоджень немає ніяких. Він іде тридцять два. І ось такі три варіанти на шістнадцять гігабайт. Це Honor сім А, тисяча двісті ціна, чорненький колір. Ось такий по стану. По екрану серйозних пошкоджень немає. Працює все досить добре. Ось такий Huawei Y п'ять дев'ятнадцятого року, тисяча сто ціна, чорний колір, збережений по стану, шістнадцятка, по екрану поклеєне захисне скло.
Так, і Neffos ось такий, тисяча п'ятдесят ціна, є трішки потертості, але працює телефончик гарно на шістнадцять гігабайт. Робочий смартфончик, по екрану без серйозних пошкоджень, присутні якісь невеличкі такі потертості, але не суттєві. Він йде шістнадцять гігабайт. Кому що цікаво, пишіть мені у повідомлення чи телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.